Медитація на безпечне місце. Ти можеш використовувати її в будь-який час, коли відчуваєш потребу в розслабленні або коли тобі потрібне відчуття безпеки. Займи зручне положення тіла, сидячи або лежачи. Закрий очі. Зроби кілька вдихів і видихів. Сконцентруйся на своєму диханні. Поспостерігай за ним. Вдих, видих. Глибокий вдих і затримай дихання. Повільно видихни та усвідом, що твоє тіло поступово розслабляється. Глибокий вдих, затримка, повільний видих. Продовжуй дихати спокійно, у комфортному для тебе ритмі. Уяви собі місце, де ти почуваєшся абсолютно безпечно і комфортно. Це може бути реальне місце, яке ти знаєш, або уявне, створене твоєю фантазією. Побудь у цьому місці стільки, скільки потрібно. Роздивись його, зверни увагу на всі деталі тут. Відчуй температуру цього місця. Розглянь, що тебе оточує.
Які кольори ти бачиш? Які форми? Яке тут освітлення? Відчуй цю атмосферу. Прислухайся до звуків навколо. Які це звуки? Дозволь їм допомогти тобі розслабитися іще більше. Тепер спробуй доторкнутися до якогось предмета в цьому місці. Що ти відчуваєш руками? Що відбувається з твоїм тілом, коли ти торкаєшся безпечних предметів? Зверни увагу на дихання. Яке воно у безпечному місці? Чи хочеться тобі щось додати сюди? Щось, що буде означати безпеку? Ти можеш це зробити. Зараз можна запросити до себе у це місце когось, якщо ти цього бажаєш. Людину, тваринку, істоту. Відчуй, як тебе наповнює спокій та почуття безпеки. Відчуй, як твоє тіло стає м'яким і розслабленим. Пам'ятай, ти можеш повернутися сюди в будь-який час, коли відчуєш потребу у безпеці. Дозволь цьому місцю стати твоєю фортецею від стресу та напруги.
Зараз ми будемо поступово повертатися до реальності. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Усвідом межі свого тіла, його положення у просторі. М'яко поворуши руками і ногами. І по готовності розплющуй очі. Зверни увагу на свій стан. Відзнач, як він змінився після медитації. І тепер ти можеш повертатися до буденності. Я бажаю тобі гарного та спокійного завершення цього дня.